Нарешті я дочекалася дня, коли я буду прикрашати квартиру до Різдва. Я вже дуже-дуже цього чекала. До мене приїхала класна посилочка з Данії, яку мені відправила мама. Тут дуже багато різного різдвяного декору. І ще дещо я докупила сама. Тому давайте дивитися, уже швидше прикрашати квартирку. Найперше, що я дуже хотіла, це адвент-календар. Зараз я достану, покажу вам, який він красивезний. Тут просто неймовірні ілюстрації, і я коли їх побачила, пищала від радості, тому що я собі дуже такий хотіла. Ще такий данський національний гномик, красивенький. Ангелики на ялинку. Грибочки. Я буду робити сьогодні віночки. Такі красивенькі. Також я придбала нову наволочку на подушечку з віночком таким. Дуже приємні кольори, мені дуже сподобались. Це гілочки в вазу. Буду робити композиції всякі різні. Також ось така куля різдвяна. Я насправді не знаю чому, але в мене ніколи такої кулі не було, хоча я завжди дуже-дуже її хотіла. Вона така казкова, як з фільмів. Тому тепер в мене є моя ідеальна різдвяна куля. А ще я побачила ось такий красивий золотий горішок і просто не стрималась, захотіла його собі придбати. Ще трішки скарбів. Ось такий заварничок для чаю в формі серденька. Красивий. І ось такі вінтажні ангелики. Мені дуже подобаються, будуть як декор. І ще трішки грибочків для віночка. І ще я хочу задекорувати книжну полицю. Загалом в мене цього року буде дуже багато грибного декору. <laughs> Так, давайте далі. Що тут у нас? А, а тут іграшки на ялинку. Різні красиві. Я їх вам детальніше покажу трішки пізніше, коли ми будемо прикрашати ялинку.
Для того, щоб ще більше зануритись в атмосферу Різдва та налаштуватись на створення особливого декору, я вирішила спекти спочатку своє улюблене медово-імбірне печиво. Воно неймовірно ніжне, смачне, а ще дуже-дуже ароматне. Рецепт, як завжди, залишу вам під відео.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la.
Як бачите, ми тут нарізали трішки гілок сосни, ялинки та шипшини. Також я докупила гілки ялинки, що не осипаються, і декілька гілок евкаліпту. Все це знадобиться для створення віночків, гірлянд над книжковою полицею та композицій у вазах. Якось я вже робила подібну композицію з трьох віночків на стіну, і мені вона дуже сподобалася, одразу в домі так стає затишно з нею. І е, пахне ялинкою. До цього у нас стояла ялинка не жива, а штучна, і тому віночки ці додавали запаху хвої у домі. Сам процес створення віночків дуже цікавий та не сильно складний. Принаймні в моєму випадку, бо віночки я роблю доволі мінімалістичні, щоб вони красиво та гармонійно виглядали разом. Для того, щоб скріпити гілки у вінку, я використовую нитку. Це виявилось дуже зручно та швидко, тому також вам рекомендую цей метод.
Комбіную різні варіанти. Для одного ялинку, сосну та евкаліпт, для іншого ялинку, шипшину та маленькі грибочки, а третій просто сосна та декілька грибочків по центру. Для того, щоб їх повісити на стіну, я використала палку, яку раніше хотіла використати для створення макраме, і е, почепила за допомогою грубої нитки. Цього року я також вирішила спробувати зробити своїми руками об'ємні сніжинки для декору. І такі вони вже красиві вийшли, я дуже задоволена результатом, тому хочу поділитись з вами процесом. Нам знадобиться папір а чотири, який ми складаємо в три рівні частини. З'єднуємо за допомогою клею, верхній шар приклеюємо до другого шару. Таких конвертів нам потрібно шістнадцять. Далі беремо наш орнамент, його я вирізала з картону для того, щоб зручніше було обводити. Сам орнамент можете знайти у мене у описі під відео і зробити точно такі самі сніжинки. Я вирізала одразу по три листка, щоб пришвидшити процес.
Після того, як ми вирізали всі шістнадцять елементів, склеюємо нашу сніжинку. Склеювати потрібно посередині та внизу. Далі передивляємося, чи всі елементи з'єднались. Тоді клею шнурівку та остаточно з'єдную всі елементи сніжинки. Наша красуня готова. Мені знадобилось десь двадцять хвилин на її створення, і точно так само я роблю і з іншими двома сніжинками.
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. Tis the season most everywhere, so come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day.
Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Mm, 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 mm. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day.
Дякую, що додивились це відео до кінця.
Waking up on
Залишайте свій коментарик, пишіть, як вам мій декор, чи сподобалось. Надіюсь, я надихнула вас на створення своєї особливої атмосфери в домі. Затишних вам свят! Всіх обіймаю!